Everything I could be more.
Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається «Обустройство Starbucks». Тобто в цьому відео ми будемо говорити про обустройство і про окремі теми. Давайте перш поговоримо про окремі теми. Тобто в Тока Бокі у нас вийде скоро нове обновлення. Я вже дивилася відео, яке воно. Тобто там у нас буде вілла в Тока Бокі, це у нас перший раз. Ну і там ще лодка буде в креаторі. Ну і буде дуже багато одежі. Так що мені це обновлення, воно мені дуже сподобалось. Я його оцінила на 10 із 10, тому що воно дуже класне. Ну і я вже давно не скачувала нове обновлення. Ну і я, як ви поняли, я його скачаю. Ну і може, я для вас даже зніму обзор. Типа, які у нас там нові предмети або нова одежа. Я не знаю, але я поки що думаю, чи таке зняти, чи ні. Вот. Ну і якщо можна там обустроїти віллу, то я, напевно, її обустрою. Або обустройство вілли знімлю, або просто сама обустрою і просто знімлю обзор. Я поки що думаю, я не знаю, чи її можна обустроїти чи ні, чи вона вже буде як обустроєна. Я поки що не знаю. Вот, но мені обновлення, воно мені дуже сподобалось. Вот. Ну, я вже давно не скачувала нове обновлення, так що, як ви поняли, я і скачаю. Ну і там, конечно же, знімлю відео в Дубаях. Я вже придумала список. Надіюсь, що ви поняли, да? Куди я там буду їхати в Дубаї. Надіюсь, що ви поняли, да? Вот. Так що скоро я вже поїду в Дубаї. Тобто у мене там 9 пунктів поки що. Може, навіть і буде більше, може, менше, я поки що не знаю. Вот. Так що такі от діла. Вот. І давайте зараз поговоримо про обустройство. Про окремі теми ми вже поговорили, давайте перше поговоримо про обустройство. Як ви поняли, то я дуже часто обустрою в таких от домиках. Тобто він тут розділений на дві частини і там ще дві чуть-чуть. Вот, я не знаю, він мені дуже удобний. Тут в мене дуже часто обустройства виходять. Вот. Ну і я не знаю, він мені удобний, цей домик. Вот, так що якось так. Ну, я це обустройство оціню на Я не пам'ятаю, чи я казала, чи ні. Ну, оціню на 8 із 10. Тому що я думала, що в мене вийде краще, но вийшло як вийшло. Ну, кстати, результат вийшов непоганий. Ну і додивляйтесь це відео до кінця, тому що в кінці цього відео ви побачите самий результат цього обустройства. Ну і ще я хотіла одне сказати, ідейку обустройства ви можете брати. Я буду не проти. Вот. Ідейку обустройства я придумала сама, так що вийшла вона прикольна. Прикольне обустройство вийшло, якщо чесно. Вот. Так що якось так. Давайте перш поговоримо про кімнати, що у нас тут знаходиться. Перша кімната там у нас, де розові обої. Надіюсь, ви поняли, да? Там у нас столики, ну і замість стільчиків у нас там пуфіки. Угу. Так що я якось хотіла якось так зробити. Вот. Так що якось так. Мені саме більше сподобалось там, де у нас столики, тобто там у нас зала була, тобто там у нас оці столики, там ліани, там ще квіточки всякі. Ну, коротше, мені там дуже сподобалось. Вот, ну там ще коврики, може, були, бо я вже не пам'ятаю. Ну, я вже не пам'ятаю, що я там вже було. Ну, бо я це обустройство вже знімала давно, так що я, може, там трошечки забула. Вот, так що якось так. Ну, як ви замітили, що я кухню довгенько обустроювала, саме довше. Ну, і це обустройство я обустроїла десь, ну, я именно не помню, якщо чесно, десь 25-26 хвилин. Я думаю, для цього обустройства не дуже так і багато, що тут у нас, як считати, три комнати, да? Перша, друга, ну і третя там з дверцятами. Три комнати. Я думаю, що це для 25, для 26 хвилин це небагато. Вот. Так що якось так. В цьому відео я вам розказала про нове обновлення, тобто у нас там буде вілла, і це у нас перший раз в Тока Бокі вілла. І розробники Тока Боки дуже сильно постаралися. Вот, і там дуже класний креатор, там дуже класна одежа, якщо чесно. Так що мені все сподобалось. Вот, так що якось так. Вот. Для вас я хочу зняти завтра дуже цікаве відео, де знайти. Секретик такий вам розказала. Бо він в мене був місяць назад, і в мене лишилось тільки дві ідейки, може, навіть буде і три, я не знаю. От у мене там, якщо не помиляюсь, то у мене там цілий плейліст.
О, я зараз подивлюся. Да, у мене зараз цілий плейліст, у мене зараз 4 де знайти. Тобто 4 відео, де знайти. Так що можете подивитися мої плейлісти. Там у мене дуже багато всього цікавого. Тобто там мій ранок, відкриваю посилки, там влоги, секрети в Токабокі, обустройство, 24 часа. Ну, ви можете подивитися, там є дуже цікаві відео і там дуже цікаво. Вот. Так що якось так. Вот. Як я вам казала, то тут у нас столики і пуфіки. Як я з вами говорила, то я вже обустроїла вже практично повністю кухню. Ну і тут у нас ліани. Ну, вот. Ну, а сам ззаду, як ви бачите, там трошки двір, то там я обустроювала кафе Капібар. Угу. Це у нас відео вже було. Коли було? 3 неділі назад, якщо не помиляюсь, то вроде бы да, 3 неділі назад. І до сих пір у мене ще є то обустройство. Ну і хто не бачив обзор на кафе Капібар, то можете подивитися. Ну і обустройство кафе Капібар теж можете подивитися. Вот. Ну, конечно же, вам це відео не дуже так і сподобалось, обустройство Капібар, ну ладно. Вот. Мені саме більше сподобалась комната, це яку я зараз обустрою, тобто там, де столики, там ще. Вот. Вона мені дуже сподобалась, не знаю, саме більше, тому що вона така от вийшла прикольна, якось даже так можна сказати, ну, кухня, ну не дуже, не знаю. Вот. Так що якось так. Так що, як ви поняли, я скачаю нове обновлення. Воно мені дуже сподобалось, так що я його і скачаю. І там знімлю Дубаї. Так що можете зараз дивитися на самий результат. Так що, ребята, вот таке було сьогоднішнє відео. Так що всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!
Bah ouais.